Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. десять хвилин до першої. Я вже прийшла тільки що додому. Зараз буду вже усі жалюзи опускати, двері закривати, бо я уходила, було відкрито, але вже на балконі жарко. Треба закривати. Нема, вже повітря нема свіжого. На, навпаки, жа- жарке повітря. Отак от. Що воно тут мене оцей туди-сюди крутиться. От, закрила двері. Ну, тоді штори поопускаю та жалюзи. <clears throat> Ну, розкажу вам, значить, зранку я пішла до своєї діаконші. У мене було о дев'ятій годині ранку. От, діаконша моя. О, упало одне. Отаке упало одне. Дяконша моя на канікулах на літніх, її заміняла друга дяконша. Ну, мені, мені не було різниці. От. Все, все, що мені треба було, вона мені все зробила. Заплатила мені рахунки і дала мені карточку на п'ятдесят євро. В магазини групи С. Ну, я і пішла і скупилася. Ось купила холодного копчення дві риби. Отут написано, по чому вони. десять нуль два, а вообще за кіло, за кіло, за кіло двадцять сім євро. двадцять сім євро. <clears throat> До двадцять дев'ятого числа. А ця десять вісімдесят три. Оце дві риби купила. І таке собі купила. М, І отакі два сирка купила. Я собі, ну, давайте рибу сразу в холодильник. І потрібно лежати у холодильнику, заморажуватися. Отак. І, і отак. Заморажуся. От. А тоді пішла в магазин Нормал, купила ось за євро дев'яносто, бачите, отаке ж оце арахісове масло. Але це не таке, як я завжди брала. Того не було. Я завтра буду в центрі, візьму те, що я беру завжди. І взяла дві шоколадки. Це мої ж люблять, щоб отаке було процентів то темного шоколаду. Дві шоколадки. Подорожали шоколадки. Ну, а що делать? Для дітей не жалко. От, це ж, це ж для своїх, не для когось. От. А це мені діаконша дала. Я покуштувала, вийшла, так захотілося. Це такі сухарики. Ви знаєте, такі смачні. Отакі. Такі сухарики. О.
Сухарики такі. От. І от таку здорову, здорову. Зараз я його покладу сюди. Буду обідати і поїм. От. І от таку здорову, здорову баночку вісімсот шістдесят грам. От. Того зупа е, горохового з м'ясом. Написано, що шістнадцять відсотків тут м'яса в ньому. Бачите, таке ото. Мені, звісно, це здорова така банка. Я її їсти не буду. А от е, отправить, отправлю. Оце ж я шоколад і той, м, от- оцю баночку. І ще е, завтра куплю дві баночки. І ось у мене кава є. Три штучки. Дві положу. Дві кавки положу. Отаку положу. Тоді положу м, з рибки, з той, та як вона називається? Ну, така рибка. До якого тут числа? До, до якого року? До двадцять восьмого року. Це у, у маслі. От, а це до двадцять дев'ятого року. Ну, сухарики вже відкрила, сама буду їсти. Інколи так хліба нема, думаєш, та сухарика поїси. Та й все. Більш нема в мене нічого покласти їм таке. Ну, це таке, що я ж не буду класти там горошки. Отакі раніше нам давали. Отакі нам раніше давали супи. То цей хороший суп, це якийсь трошки другий. Тут більше м'яса, бачите, намальовано більше м'яса. Цей такий більш протертий. Ну, цей мені якраз хорошо. Тут чотириста тридцять п'ять грам, а тут вісімсот шістдесят. Ну, я, о, як оце, як оце дві, ба- о, як дві баночки отакого, отакі маленькі, як дві баночки, то мені, звісно, не треба так багато. Я краще відправлю діткам. Хай дітки їдять. Мені не треба. А діткам саме раз. Рис там у мене є, відправлю діткам. Ну, коротше, все, що дома найду, таке, що в посилочку, і все діточкам відправлю своїм Запоріжжя. Ну і от дивіться, що я заплатила.
двадцять шість п'ятдесят два. Оце творожки по тридцять чотири центи два. От, оце дві шоколадки за чотири п'ятдесят, вони по два двадцять п'ять. Оце по сорок дев'ять центів, ото баночка той з, е, з полуницею Віллі. І одна риба десять нуль два, друга десять вісімдесят три. Все, ітого двадцять шість п'ятдесят два. Оце і все. Такі мої покупочки. А от, а оце ж у нормал, я вам показала. За євро дев'яносто. А ті другі баночки, там така, мабуть, вага, тільки то коштує два дев'яносто. Ну, я візьму ще ті дві баночки і відправлю. Отправлю діткам. Так отут поставлю. Отправлю діткам посилку. А тоді вже як поїду в Італію, то там ми вже з Натою відтіля відправимо посилки. Там Наті завжди є що відправити. І олія ж хороша. Та все, що хочете, там все хороше. Все-все хороше. Ото так. Так що, отак сходила. Е, знижки такі самі, нічого не додали більше, такі самі знижки. От і в ем че ем і, в Нью-Йоркері, і де я ще заходила? А, в Стокман, Віклунд заходила. Оце так от. Лягла трошки полежу. А тоді побалакаю з вами та буду обідати, а тоді щось буду робити. От. Та такого нема нічого робити, ну, може, манікюр собі зроблю, вон, бачите, попарю та, та подивлюсь, як буде настрій. А з дівчатами своїми побалакаю. От. Так що, ото так. Як, якби щось додали, якісь знижечки, то я б щось би і купила, а так нічого я такого не бачила, так я нічого такого і не купила. А посилочку це зберу, відправлю, вони будуть довольні. Бо я вчора балакала із з Павликом і з Анею. Павлик сказав, що вже в нього одна баночка тільки осталась от такого. А він же любить його на, на сніданок з кашею завжди їсть, і Аня їсть. От, так що, що ж мені, хіба це жалко? Ні? Невеличку таку, може, кіло на п'ять зроблю та й відправлю. Хай діти їдять. От. Щось для Настюші покладу, вони тоді передадуть туди, на Київ. От. Ну, таке з, з їжі. Ну, по пачки оток кави. Ну, на, Настюша з Сашою не їдять таку пасту, то я й не буду. Я, як у мене є шоколадки ті Малібу, чи як вони там називаються, то Настюші положу такі дві штучки. Одну Саші, одну Настюші. А своїм оце такі дві. От. Та й все. Там Настюші купила ж ото е, один светер, одну кофточку. Ну, не знаю, буду зараз класти чи не буду, бо ще ж, ще ж тільки літо почалося. Куди такі кофточки? Ну, а може й положу, подивлюсь, як там буду впаковувати, та й положу. Не, не страшне. Хай получать тоді, передадуть, та й буде. Ото такі справи. Так що то так, дівчатки, мальчики, ото все вам показала, все розказала. Погода хороша, тепла. Ну, вчора була тепліша. Вчора було двадцять чотири, сьогодні десь двадцять один градус. Ну, все одно сонячно, тепло, хорошо так. Хороша погода така. Літня, літня, фінське літо. М. У Запоріжжі було вчора прохолодно, дощичок був. От. А в Італії вчора було дуже жарко. Сьогодні з Наточкою побалакала, вона сказала, на, на п'ять е, відсотків упала температура. То було тридцять два, а так каже двадцять сім. Ну, двадцять сім це теж хорошо. Але вона збирала сьогодні піти на, до моря купатися. Ну, якщо температура впала, то і температура ж води, мабуть, упала. Каже, то не пішла, буду домашніми ділами займатися. От, так що, то так, завтра до неї подруга прийде, наша дівчинка із Дніпра. Давно тут живе, теж рік, років двадцять за італійцем. Одружена з італійцем, бар у них свій. От. Мамо тут її, мамо давно теж живуть, мамо жили десь на югі, там ото на Сицилії, а тоді сюди до, до них переїхали, тут живуть. Допомагають їм у барі. Така десь під сімдесят років, ну така, як я, жіночка, ну така. Ната моя казала, що така притка. Допомагає доньці, мову хорошо знає, бо теж уже почти тридцять років тут. Був у неї італієць чоловік, помер. Ну, вона це туди, до доньки переїхала сюди, до зятя. Ото такі справи, дівчатки, мальчики. Так все вроді нічого. От. Ну, якщо, звісно, не брати ті прильоти, які там кружать, кружать за, понад нами, то так все нічого. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, гарної е, неділі робочої, хто буде працювати. Тиж, тиждень, гарний тиждень вам працьовитий. Хто йде в відпустку, то гарної відпустки. Може, хтось кудись поїде на відпочинок, чи хоч у ті міста, де тихіше. От то так теж непогано. Так що бувайте, всіх обіймаю. Всім гарного настрою, гарного літочка. Па-па!